Доброго дня! Стосовно питання того, як зробити будь-який текст у вигляді посилання активного для того, щоб студенти могли мати змогу одразу перейти за цим посиланням. Це стосується посилань, особливо для Google Meet, тому що просто якщо скопіювати і вставити в Moodle, то воно буде у вигляді звичайного тексту, неактивне і не дуже зручне. Зазвичай, по-перше, просили посилання розташовувати одразу, щоб було видно студентам. Ми його часто розміщуємо на, одразу на головній сторінці курсу у розділі форуму, який за замовчуванням йде завжди при створенні нового курсу. Для того, щоб сюди додати активне посилання на, на Google Meet, треба перейти в режим редагування всередині цього курсу, навпроти форуму розкрити меню і натиснути «Редагувати параметри». Тут ми бачимо місце в описі, куди можна вставити це посилання. Наприклад, ми набрали з вами будь-який текст, який хочемо, щоб висвічувався на головній сторінці. В нас є новостворена Google Meet зустріч. Наприклад, можна скопіювати посилання у цьому рядочку, просто натиснувши на цей, на цю іконку. Або в нас є розділ «Деталі зустрічі». Тут також дублюється ця інформація, і ми можемо обрати «Копіювати інформацію для приєднання» і повертаємось до нашого дистанційного курсу, просто контрол-В і вставляємо. Як бачимо, це посилання, воно не активне, просто у вигляді тексту. Для того, щоб його зробити активним, нам потрібно виділити його повністю, як ми робимо це в Word, натиснути на іконку посилання. З'явиться отакий текст для відображення. Тут можна будь-що змінити, написати просто Google Meet або навіть не трогати. А власне в цьому рядочку ми контрол-В дублюємо, вставляємо ту ж, те ж саме посилання або знову копіюємо його з Google Meet, обираємо галочкою «Відкрити в новому вікні» і натискаємо «Створити посилання». Тоді, як ми бачимо, воно перетворюється в активну ссылку. Для того, щоб студенти це бачили, обов'язково поставте галочку «Показувати опис на сторінці курсу». Коли ми все це зробили, в принципі, його навіть можна будь-як ще виділити додатково і натискаємо «Зберегти і повернутись до курсу». І, як ми бачимо, всі онлайн-заняття будуть відбуватися за цим посиланням, і студент, коли натискає, то воно відкривається одразу у новому вікні. Це перший шлях. А другий все те ж саме, але можна зробити так само через другий інший елемент, який називається U R L або веб-посилання. Те ж саме, ми його обираємо, в назві ми пишемо, наприклад, Зазначаємо той ресурс, на якому буде відбуватись, і знову ж таки вставляємо існуюче посилання, якщо воно у вас одне. І просто зберегти і повернутися до курсу. Тоді це буде мати вигляд ось такого рядочку. Єдине посилання на онлайн заняття і Google Meet. В принципі, якщо воно внизу, його можна перенести догори. Для цього ми в меню в лівому, яке ховається і знову показується, і з'являється такий елемент рисочки, це елементи руху, і, наприклад, ми його просто чіпляємо і перетягуємо догори. Тут головне, ось воно перемістилося. І, в принципі, все. Коли ми вийдемо з режиму редагування, ми можемо побачити або у вигляді форуму посилання на Google Meet, або єдине посилання на онлайн-заняття у вигляді гіперпосилання. В принципі, на цьому все.